Вітаю, друзі! Отримала запитання про те, як підготувати дельфініум до зими. Ця тема актуальна, оскільки рослина стає все більш і більш популярна і бажана в квітниках. Думаю, відповідь буде цікава не лише авторці, тож розповім і вам, може комусь стане в нагоді, а може хтось поділиться своїм способом у коментарях, бо кожен садівник має свої маленькі таємниці. Я свої дельфініуми на зиму не вкриваю, рослина дуже витривала. Стебла теж не обрізаю повністю, вони не псують вигляду і слугують природним захистом. Але якщо вам не подобається, коли стоять сухі пагони, можна обрізати тільки не занадто низько. Потім акуратно зігнути стебло так, щоб перекрити отвір зверху. Це вбереже від потрапляння вологи всередину і не дасть загнити кореневій шийці. Якщо стебло хруснуло, не біда, просто спробуйте зігнути в інший бік або трохи розімніть руками. Найкраще робити це у вологу погоду, тоді стебла більш еластичні і не ламаються. Молоді листочки, ті, що встигли нарости за осінь, не обрізаю і не вкриваю, хай природа сама подбає за рослину. А от що потрібно зробити, так це дати достатню кількість поживних елементів, які під дією вологи наситять землю до весняного пробудження дельфініума. Деревний попіл, суперфосфат і перегній. Деревний попіл – це джерело калію, кальцію та мікроелементів. Він робить ґрунт менш кислим, укріплює кореневу систему та підвищує зимостійкість рослини. Завдяки попелу дельфініум легше переживає морози і навесні швидше пробуджується. Суперфосфат потрібен для коренів. Він працює повільно, тому внесений восени він якраз встигає подіяти до весни, коли закладаються майбутні квіткові стебла. І, звичайно, перегній. Він не стільки підживлює, скільки утворює правильну структуру ґрунту, теплу, пухку і дихаючу. У такому ґрунті корені не загнивають, отримують достатньо повітря і вологи, а сама рослина росте сильнішою і здоровішою. Разом ці три компоненти працюють ідеально. Дельфініум легше переживає зиму, краще приживається після поділу і дає потужні високі квітконоси наступного сезону. Це, до речі, саме ті дельфініуми, які були посіяні в лютому місяці, висаджені в травні у відкритий ґрунт і просто неймовірно квітували в другій половині літа.
І ще одна порада. Восени обов'язково потрібно протруїти слимаків. Вони часто зимують у кущах дельфініума, і навесні можна подумати, що рослина вимерзла, хоча її просто пошкодили слимаки. А тепер хочу звернути вашу увагу на дуже важливий момент. Багато хто дивується, коли сильний здоровий дельфініум раптом навесні не відростає і здається, ніби він вимерз. А насправді просто був невчасно поділений. Для нього це критично важливо у догляді. Дельфініум – це не рослина на десятиліття. Уже на третій рік життя його коренева система старіє, серцевина куща дерев'яніє і всередині часто з'являється порожнина, схильна до загнивання. Тому, щоб не втратити улюблений сорт, раз на три роки кущ обов'язково потрібно ділити. Я це роблю восени, коли вже прохолодно, але ґрунт ще не промерз. Обережно викопую кущ, краще вилами, щоб не пошкодити корені, і промиваю ґрунт, щоб побачити, де проходять живі бруньки. За допомогою гострого ножа розділяю рослину на кілька частин так, щоб кожна мала живі бруньки і частину кореня. Стовбурову частину, яка вже стара, викидаємо або вирізаємо. Вона не дає нових пагонів і часто загниває. Зрізи обов'язково присипаю деревним попелом і так залишаю на деякий час підсохнути.
І ще важливо, ті порожнисті стебла після обрізки обов'язково зав'язую ниткою задля уникнення потрапляння в них вологи, бо якщо цього не зробити, за зиму з цієї гарної поділки може залишитися тільки купка згнившої рослини.
А в цей час готую ґрунт для посадки. Додаю в посадкову яму пів стакана деревного попелу, гарну жменю суперфосфату і перегній. Всі ці складові вкрай потрібні для гарного розвитку дельфініума і його неперевершеного квітування. І все це ретельно перекопую. Роблю заглиблення і висаджую так, щоб бруньки росту були заглиблені на п'ять сантиметрів. Але найкращий результат все-таки дає, за моїм спостереженням, осіннє ділення. Головне не чекати, допоки кущ постаріє, бо тоді врятувати його вже буде дуже складно. Ось і вся моя підготовка дельфініумів до зими, без зайвих клопотів, але з важливими дрібницями, які справді рятують рослину. А як ви готуєте свої дельфініуми до зими? Пишіть в коментарях, мені дуже цікаво прочитати ваш досвід. Дякую, що сьогодні провели цей час зі мною. До нових цікавих зустрічей. Ваші Квіти Полісся.